Чотири рази на рік подібні семінари збирають педагогів-методистів заради досягнення максимального результату у навчальному процесі. Цей захід презентував усім присутнім розроблену мультимедійну діагностику для класних керівників.
Тема сьогодні наша – роль методу діагностики в роботі класного керівника. Тема є дуже актуальною і потрібною, тому що дійсно на сьогодні треба мати об'єктивне бачення роботи з класом, окремо з дітьми, окремо з батьками, з вчителями. А для цього потрібно акцентувати увагу класного керівника на значимості саме діагностики.
Нововведення розроблені педагогами, а це означає, що вчителі-методисти залюбки роблять винаходи і усіляко покращують свою роботу.
Наші вчителі сприймають такі нововведення або інноваційну діяльність дуже за, як то кажуть, з захопленням, приймають участь і багато з них беруться впроваджувати таку роботу. То це означає, що у нас є майбутнє, що ми не стоїмо на місці, рухаємося вперед. І вчителі наші, як завжди, стараються працювати, незалежно від того, яка ситуація, які складнощі виникають, але працюють над собою і, відповідно, здобувають нові знання і шукають нові підходи в роботі з дітьми, батьками.
Естафета семінарів освітян-методистів буде й надалі тривати у районному відділі освіти. Марина Кочкіна, Олексій Козир, студія «Бард».